Ну і, власне, є дві умови реалізації цього, цього сценарію. Перша – це, перша це, від, ну, це відсутність реформ, спрямованих на впровадження європейських стандартів, а також це так, запровадження так званої керованої демократії. Ну, пер, перші умови, у першій умові Україна, в принципі, зараз цілком задовольняє, а до виконання другої впевнено наближається. Ну і варто зазначити, що Україна зараз не має власного плану, власного порядку денного того, яким чином взаємодіяти з Росією, яким чином мати справу з її порядком денним. Отже, але є також і інші сценарії, за якими можуть розвиватися події. Сценарій один, який ми хочемо представити на ваш розсуд, це розчленування держави. Ну, наразі в Україні немає гарячих точок або якихось заморожених конфліктів, які несуть у собі загрозу територіальній цілісності держави. Але е, цей сценарій достатньо ймовірний, і про нього багато писали е, дослідники зі світовим ім'ям, наприклад, Самюель Хантінгтон, автор концепції зіткнення цивілізацій. Ну, він виходив з, е, з того, що українці е, належать до двох різних цивілізацій. Це православна цивілізація на Сході та уніатський Захід, який належить до європейської цивілізації. Ну і ми всі прекрасно бачимо, що щоразу результати виборів в Україні дуже е, наочно ілюструють, е, підтверджують вірність цього висновку та ілюструють цю лінію розлому. Отже, даний сценарій детально був описаний у італійському журналі про геополітику Лімес, і він, він полягає у тому, що е, Донбас та Крим відходять до України, декілька західних, до, перепрошую, Донбас та Крим відходять до Росії, декілька західних областей України в тому чи іншому вигляді приєднуються до Євросоюзу, а нарешті території України утворюється така формально незалежна маріонеткова держава під значним впливом, під патронатом, можна сказати, Росії. Ну і які ж умови реалізації цього сценарію? А вони такі, що е, дії влади із е, утиску демократичних свобод, а також із такого блискавичного наближення з Москвою, вони можуть викликати дуже значний супротив у регіонах, де переважають антиросійські настрої. А спекуляції на таких чутливих для обох сторін темах, як мовні питання, як питання історії, можуть зробити процес розколу країни незворотнім. Ну і сигналів для цього, що до того, що такий сценарій Також є досить імовірним і в Україні, вистачає. Ну, згадаємо, наприклад, рішення Сєвєродонецького з'їзду під час Помаранчевої революції про створення е, автономної Південно-Східної Української Республіки, також проходження до е, місцевих рад, до е, рад обласних, до Республіканської ради Автономної Республіки Крим політичних сил, які визначають своєю метою воз'єднання з Росією. І також можна згадати указ Віктора Ющенка про, про присвоєння Степану Бандері звання Героя України. Другий сценарій. Сценарій ініціативної інтеграції. За цього сценарію Україні не варто боятися зближення з Росією та інтеграції з нею. Адже, як я вже казав, взаємна інтеграція становить основу зв'язків між країнами у сучасному глобалізованому світі. Але дуже важ-, дуже важливий аспект, що сліпа покора або глухий опір не, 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 не дуже підходять для спілкування із державою, яка є нашим стратегічним партнером, з Росією. Набагато краще для цього підходить прагматична, активна позиція, конструктивна позиція. І Україна цілковито підтримує інтеграційні процеси з Росією, але пропонує власні принципи, за якими ці процеси мають відбуватися. Може здатися, що це, це є зміною вектору, зовнішньополітичного вектору України, але насправді це не так, адже для Євросоюзу, по відношенню до Євросоюзу, цей сценарій означає не відмову від євроінтеграційних намірів, а навпаки послідовне впровадження європейських стандартів. І держава, яка є активним гравцем на пострадянському просторі, вона набагато бажаніший та цікавіший партнер і для Є С, і для НАТО, ніж країна, яка не маж-, не може дати собі раду у своїх відносинах із найближчим партнером, із, із, із найближчим сусідом, із Росією. Ну, в чому ж полягає, в чому ж полягають українські принципи інтеграції? Ну, по-перше, всі політичні процеси в будь-якій сфері мають е, здійснюватися, всі інтеграційні процеси в будь-якій сфері мають здійснюватися на основі певних політичних принципів, єдиних політичних принципів, а не е, торгів за економічні активи. І за зразок, тут зразків не потрібно довго шукати, можна взяти досвід Є С, де нині створено найбільш досконалу модель забезпечення е, дотримання інтересів кожного із учасників інтеграційного об'єднання.
Водночас, ну от, по-перше, це наповнить європейський вектор, проголошений президентом як головний, а водночас європейські країни мають долучатися до всіх спільних проєктів, всіх спільних російсько-українських проєктів та бути гарантами виконання взаємних зобов'язань. Ну, наприклад, якщо йдеться про модернізацію газотранспортної системи, то вона обов-, то вона України, то вона обов'язково має здійснюватися за участі європейських партнерів. По-друге, Київ стає територіальним центром усіх інтеграційних процесів та базою реалізації усіх спільних проєктів. Саме тут мають розташуватися всі новостворені інтеграційні інституції. Ну і територіальний принцип розміщення центру інтеграції в Києві, він є вирішальним у цьому сценарії. Третій принцип – це принцип дзеркальності зобов'язань. Україна має принципову позицію щодо того, що єдиною мовою, єдиною державною мовою в Україні є українська мова, але на вимогу Росії вона забезпечує е, належні умови для того, щоб українська, російська мова, російська культура розвивалися в Україні. Водночас Москва зі свого боку сприяє активній медійній, освітній, культурній політиці в місцях компактного проживання українців в Росії, а таких місць достатньо, і фінансує українські школи, україномовні ЗМІ зі свого державного бюджету. Ну, для реалізації цього сценарію в Україні зараз вже наявні всі необхідні умови. Зокрема, це консолідована, сильна та ефективна влада. Також це амбітні цілі, які ставлять перед собою зараз президент та його політична сила. Також це публічно заявлена готовність до реалізації реформ, ну, у вигляді, наприклад, програми економічних реформ, презентованої нещодавно. Також це наявна, безумовно наявна інтелектуальна спроможність до вироблення нової державницької ідеології постконфлікту. Зараз влада має високий рівень довіри населення, і це також, ну, важлива умова для реалізації даного сценарію. І врешті-решт Україна отримує та продовжує, та буде отримувати надалі підтримку західних партнерів, які не бажають втрачати у вигляді України самостійного гравця на політичній арені, на світовій арені.